Я думаю, мало хто може посперечатись з твердженням, що Тайсон Ф'юрі один з найбільш різноманітних боксерів хевівейті на даний момент. Полюбляє працювати на дальній, але абсолютно не губиться на середній і зовсім не боїться сутичок на ближній. Багатий арсенал йому це дозволяє. Може відбігати другим номером, а може знести суперника, мов той бульдозер, нав'язавши йому свій агресивний ритм. Причому одному й тому самому, так ще й в одному й тому самому бою. Може вдарити, може прийняти, тобто розмінів не цурається. Має чудернацькі хаотичні та з першого погляду абсолютно нетехнічні рухи, які часто настільки жахливі, що аж прекрасні з точки зору боксу, адже передбачити та прочитати таке – це те саме, що передбачити наступний корупційний скандал. Знає, що він буде, а де який – незрозуміло. Може стояти як той вкопаний, а може включити такого собі Алі та літати по рингу як той метелик. Може бруднити, може працювати в двох стійках, може тупити та навіть бити самого себе. Одним словом, псих, найгірший опонент абсолютно для кожного бійця, який в ту же чергу один з найбільш цікавих персон в боксі. Боєць, інтрига з яким є в кожному бою, і не лише щодо переможця, адже циган може як і виграти в найкращого боксера сучасності, так і ледь не влетіти не боксеру взагалі, а навіть щодо дій, щодо того, що відбуватиметься в рингу. І саме через все це реванш із ним як мед на хлібчик. Поклавши руку на серце, ви навряд чи будете готові поставити єдину квартиру на Олександра в цьому протистоянні. Хоча розум, здоровий глузд, аналітика, особливо після першого поєдинку, показує, що і виграти Тайсон у нього ніби як немає. Ну тобто, що потрібно зробити британцю, щоб стати ще краще? Тому бою він ж дійсно був непоганим, якщо не піковим. Яким йому потрібно бути, агресивним чи працювати виключно на задній, щоб виграти, здавалось би, вже дійсно непереможного боксера? Та чи може він не просто змінити щось, програти по-іншому, а справді покращити? Невже є такі моменти? Спойлер? Так, але одразу скажу, що ідеального варіанту тут точно не буде, адже тоді він би точно його використав. Хлопець ніби не дурень. Без нюансів не обійтись, цигану прийдеться ризикувати. А ось на який саме ризик він може піти та як сильно це зможе йому допомогти, давайте розбиратись. Мої вітання, мене звати Макс, і це огляд можливих стилей Тайсона Ф'юрі на реванш зі своїми фішками та цікавими моментами. І перемотати я вам вкрай не рекомендую, адже деякі з них можуть доставити чи немало проблем. Розпочнімо з того, що бокс Тайсона можна поділити на три стилі, найлегшим показником відмінності яких виступає такий критерій, як вага. Через вкрай великі габарити зміни в ній не лише впливають на його фізичну форму, витривалість і міць, а що головніше, на стратегію, яку він буде використовувати в бою, через що, наприклад, перед цим реваншем він приховує її, не показує оголений торс та блефує, називаючи захмарні цифри в 130 кг. Стилі можна назвати умовно так. Ігровик, коли стрілочка на вагах показує цифру близьку до 115, особливості якої це швидкість, рухливість та чітке виконання плану. А кінцевий результат – перемога по очкам. Ф'юрі з вагою 120 та більше – нокаутер, котрий не те щоб зациклений на достроковій перемозі, але задача якого звучить приблизно так: Знайди і знищ. Знайди потрібний удар та момент, а якщо не виходить, ну просто переїдь за рахунок габаритів. Ну і третій — це така собі суміш перших двох, коли він не переходить з однієї крайності в іншу, вага в діапазоні між двома минулими, що ми бачили у першому бою, назва якого збалансований. Але збалансований, судячи по результату, не значить найкращий. Сидіти на двох стільцях зачасту хоча й найбільш безпечний варіант, але в найбільш складних поєдинках таке не працює. Потрібно вибирати, ризикувати. Чи готовий британець на ризик, не знаю. Знову ж, він один з найбільш непередбачених людей в боксі, а тому гадати сенсу немає. Але якщо він піде на нього, то що цей ризик йому дасть? Уявімо, Тайсон стане ігровиком, і тут одразу потрібно зробити невеличку ремарочку, не клоуном, який пропускає, нічого не робить і випендрюється цим, а ігровиком в стилі Усика та Ломаченка, коли він тримає джойстик у руках і керує всім, що відбувається в ринзі. В приклад, перший бій з Деонтеєм та частково з Валіном. Частково, адже через січку в цигана гра пішла не так, як потрібно. Хоча викрутився він все рівно непогано. Що зміниться? Завдяки схудненню та акценту на певних моментах в тренувальному таборі він стане швидше та легше. І хоча до Олександра все рівно не дотягне, різниця буде ледь відчутна. Збільшиться рухливість і, що важливо, не тільки на ногах. Знову ж, кращим за Усика не буде, але моментів, коли його замикатимуть біля канатів, де, до речі, саме в бою з українцем він відпрацював на 3 з мінусом, стане менше, а вірогідність неушкодженого виходу з них завдяки кращій спритності навпаки більша. Тут включатиметься робота торсом. У поєдинку з шведом, який, до речі, схожий на Усика, я помітив, що британець перехопив ініціативу якраз тоді, коли опустив голову. Включив тулуб та змінив дистанцію на ближню. Валін, як боксер, котрий полюбляє дальню, такій стратегії мало що зміг протиставити. В результаті чого мазав прямим, а якщо і попадав, то мимохідь. Чи були такі моменти в бою з українцем? Так, і, на жаль, ситуація мало чим відрізнялася. Проте моментів все ж було не так вже й багато, а тому про ефективність протистояння такому важко судити. І для кращого розуміння я передивився бій з Чесорою, котрий користується цією тактикою на постійній основі. І це дійсно працює. Під час роботи тулубом напад просідав, удари, якщо і проходили, то рідко, лише іноді гарно попадав наполовину аперкот, наполовину хук. Проте, що найголовніше, така тактика повністю нівелює найстрашніший удар українця, який виграв йому перший бій, а саме лівий оверхенд, котрий працює лише проти високої цілі, що стоїть. Сильно, та не те слово, хоча ефективність таких дій одним захистом не закінчується. Опустивши голову, циган не лише уникає потужних ударів, але й звільнює руки, якими раніше прикривав підборіддя, через що напад з такого положення від нього вкрай небезпечний. До речі, звичайний напад з однієї стійки, який плавно переходить в іншу, показав себе не менш успішно у двох поєдинках. Прочитати таке вкрай важко, тому найкращим варіантом залишається просто закритись блоком, що зменшує шкоду, але точно не рятує від неї взагалі. І хоча в бою з Усиком британець не балував фанатів такими діями, що обумовлено його стратегією на бій та підготовкою, змінити, а точніше збільшити, це можна. Чи сильно такий стиль разом з наробітками вплине на реванш, беззаперечно. Адже найбільше успіху українець мав саме біля канатів, та й рухливість в тих рідких моментах, що була від Тайсона, для Усика приємною не стала.
Все ж, це зброя, яка гарно працює як в нього, так і проти нього. Проте плюсів без мінусів не буває, і вони не менш відчутні. Такий стиль вкрай ефективний проти опонентів з гіршою витривалістю, в той час як українець, задавивши темпо, може просто знесилити вже до середини, після чого тупо розібрати на запчастини. Все ж, бензин циган витрачає, як той крузак. Ну і міць. Та сама міць, яку Олександр відчув у шостому раунді через менший акцент на потужних ударах, не лише унеможливить дострокову перемогу, але й дозволить Усику більше ризикувати, більше нападати. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де вийшов другий 20-хвилинний випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць», абсолютно безкоштовний для всіх. З бокалом пива та чашечкою кави те, що лікар прописав. Окей, а якщо навпаки швидкість обміняти на потужність, стати нокаутером? На жаль, для британця стратегія програшна. Хоча поєдинок дійсно закінчиться нокаутом, але не на його користь. Річ у тім, щоб донести гарний удар до Усика з правої, який тримає високо піднятий блок, Ф'юрі потрібно вдарити по низу і знизу. Тобто аперкот або хук в голову чи по тулубу українця. Усе це він вміє і неодноразово нам демонстрував, але ця сама права рука взагалі-то виконує дуже важливу функцію. Захищає голову від того оверхенду. Протягом всього першого поєдинка вона бідно розривалась на двоє. Місцями була високо, місцями навпаки, на рівні пояса. І в другому випадку це були саме ті моменти, коли циган пробивав аперкот чи по тулубу. Для чого він її опускає, якщо наражає себе на удар, стає повністю відкритим? Все просто. Якщо Тайсон триматиме її біля підборіддя, високо, донести такі удари він просто не зможе. Усик одразу побачить напад, а через довгий замах не лише побачить, а й встигне уникнути його, легко розірвавши дистанцію. Ну тобто захищатись і нападати в такій стратегії неможливо. Ефективність буде максимум посередній, і перший бій це чудово показав. Як тільки Тайсон опускав руку або нападав і не повертав її, йому вмить прилітав туди подарунок. І з одного боку, ну хрін з ним. Можна просто зробити бійку на чоловіка, а там вже буде що буде. Ф'юрі більше, міцніший, а тому шанси вивести таке є. Є, але дуже малі. Адже якщо Усик тримає удар і ще жодного разу навіть не падав, то циган вже цілих 7 разів за кар'єру був у нокдауні. Розумієте, шанс зробити українця, набравши декілька кілограмів і зробивши акцент на потужних ударах, на диво є. Але скоріше за все він перший впаде, через гіршу стійкість. Як вердикт, жодна радикальна зміна не принесе так багато плюсів британцеві, як йому би хотілося. Ризик програти залишиться таким самим, якщо не стане ще більшим. І він це чудово розуміє. Через що, скоріш за все, вибере збалансований стиль, зробивши лише маленькі поправки. Типу, не буде дуркувати, стане більше клінчувати і таке інше. І саме на ці маленькі поправки та ще декілька нюансів, незалежних від нього, які ми розберемо в наступному відео, як на мене, він і робитиме ставку. Бій точно не без інтриги. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця, дякую моїм патреонам, дякую Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.